Всім привіт! В продажі Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року випуску. Пригнаний з Швейцарії з оригінальним пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч і нефарбованим кузовом. Він є повнопривідний, два і нуль дизель, на коробці автомат надійній, Bose комплектації. Ось такий гарний графітовий колір. Є спойлер, рейлінги, панорама, вісімнадцять диски на гарній ще резині. Також замінені тормозні колодки і диски десять тисяч назад. Є передні, задні партр-, передні і задні парктроніки, фаркоп, безключовий доступ на кожних дверях. Ось він код, датчик світла, датчик доща, передні, задні парктроніки, біксенон, ось такий кузов, м'ятин немає, кліренс також добрий, є заводська задня тоніровка, ось такий салон, акустика Bose, шкіряні сидіння в гарному стані, коробка автомат, перемикач повного приводу, двозонний клімат-контроль, навігація, ось така приборна панель, підлокотник, ось такі сидіння в гарному стані, є підігрів, електрорегулювання, управління парктроніками, круїз-контроль, ось такі кнопки, всі в гарному стані, не зачухані, електроручник, панорама і люк, ось такий задній ряд, також є шторки, столики, дефлектори для кондиціонера, можна регулювати собі звідси, підлокотник задній. Ось так виглядає панель звідси. Автомобіль в гарному збереженому стані. Ось такий багажник. В комплекті є резиновий коврик. Також є аварійний знак, запаска, домкрат, сабвуфер. Все як має бути.
Кого цікавить автомобіль, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Зараз покажу. Мотор як працює. Тут все чистенько, сухо, нічого не крутилось, все в оригіналі. Ось таке авто. Всі вікна рідні, без сколів, в гарному стані. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть. Все розкажу детальніше по телефону. Всім пока.